Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на відеоогляді чергова IP-камера з AliExpress. Це камера компанії Outdoor, моделька SP0918. Давайте її зараз розпакуємо. Зверху лежить інструкція. По обкладинці видно, що камера працює з хмарним сховищем від Amazon. Після першої реєстрації вам дається 30 днів безкоштовного користування. Ну а далі, якщо воно вам потрібне, за символічну плату ви можете купити собі тариф і користуватися далі. Інструкція повністю на англійській мові, але з картинками, тому, думаю, проблем з підключенням не буде. Також в комплекті блок живлення, сама камера і комплектик кріплень. Все, більше нічого немає. Блок живлення на 12 вольт 2 ампера. Але я думаю, що він мені не знадобиться, оскільки я збираюсь камеру підключати до відеореєстратора, який обладнаний роз'ємами з PoE. Але оскільки для камери потрібно плюс 12 вольт, а відеореєстратор видає 48, тому підключати буду через ось такі адаптери. Сюди підключається кабель від відеореєстратора. І на виході вже розділяється на сигнал і плюс 12 вольт, які потрібні для живлення камери. Цей адаптер саме переробляє з 48 на 12 вольт. Ну і про саму камеру. Камера досить мініатюрних розмірів. В порівнянні з тими камерами, які в мене є, то вона зовсім маленька. Корпус камери повністю пластиковий, металу тут немає. Ззаді маємо площадочку для кріплення. Звідси виходить також і кабель. На кабелі три роз'єма для підключення витої пари, для підключення живлення і кнопка скидання до заводських налаштувань. Також на площадочці закріплені 4 5 децибельні Wi-Fi антени. Вони потрібні, якщо ви будете підключатись до камери по Wi-Fi.
Оскільки ця камера призначена для використання на вулиці, тому вона має ступінь захисту IP66. Також вона поворотна, кути повороту 320 градусів по горизонталі і 90 градусів по вертикалі. Камера має об'єктив діаметром 3,6 мм, під яким розміщено 2-мегапіксельну матрицю. Також спереді розміщений мікрофон, датчик освітлення для автоматичного перемикання режиму день-ніч, 9 LED світлодіодиків, які можуть вмикатися автоматично або їх можна вмикати і самому. В цьому випадку камера буде працювати як прожектор і освітлювати об'єкти, які знаходяться поруч. Також маємо 7 інфрачервоних світлодіодиків для роботи камери в нічний час. І в самому низу розміщено два світлодіодики, один червоний, один синього кольору. Коли на камері спрацьовує датчик руху, вони почергово будуть проблимувати, як маячки на поліцейській машині. Ну і тут розміщений датчик руху. Фішка цієї камери в тому, що вона може автоматично слідкувати за об'єктом. В тому випадку, коли спрацьовує датчик, камера автоматично повертається в напрямку руху об'єкта. Ззаді камери є динамік. І в самому верху під резиновою заглушечкою знаходиться слот для карт пам'яті microSD. Камера підтримує карти пам'яті розміром до 128 ГБ. Ну а зараз давайте підключимо камеру до смартфона, подивимося, як вона працює, і заразом розберемося з самими налаштуваннями. Для того, щоб підключити камеру, нам потрібно скачати додаток ICC 365+. Його можна скачати, відсканувавши QR-код в самій інструкції. Або просто можна зайти на Play Market. Вводимо в пошуку ICC 365 і скачуємо додаток. Тим часом у нас скачався додаток. Запускаємо його. При першому підключенні вам потрібно зареєструватися. Оскільки я вже зареєстрований, то просто ввожу свій логін і пароль. Приймаємо умови ліцензійної угоди. Після входу в програму ми попадаємо в головне меню. В цілому ці програми всі одинакові абсолютно. В першому розділі тут будуть відображатися всі камери, які будуть підключені. Другий, третій пункти – це хмарне сховище.
В ньому будуть зберігатися всі ваші фото, відеозаписи. І четвертий пункт – коротеньке налаштування вашого аккаунту. Можна видалити його, поміняти пароль. Тепер давайте додамо нашу камеру. Для цього тиснемо хрестик. Вибираємо інтелектуальна відеокамера. Тут ми виберемо самий перший пункт сканування QR-коду. Камеру ми вже нашу підключили. Слідуючий крок. Зараз нам потрібно ввести пароль від вашої Wi-Fi мережі. Слідуючий крок. І програма нам видала QR-код, який потрібно показати камері. Для цього беремо смартфон і приблизно на відстані 20 см тримаємо перед камерою.
Please wait for Wi-Fi connecting.
Камера вже відсканувала QR-код. Тиснемо далі
Please wait for internet connecting.
і чекаємо підключення.
Internet connected. Welcome to use cloud camera.
Слідуючий крок: нам потрібно вибрати назву камери. Можна вибрати з запропонованих або додати своє. Скажімо, буде називатись камера вулиця. І почати перегляд. Наша камера додана, вона є в списку нашого обладнання. Тепер по самих налаштуваннях. Їх тут не дуже багато, пробіжимося по самих основних. Перший пункт: можна поміняти назву камери, також змінити часовий пояс. Слідуючий пункт: можна задати три програми, за допомогою яких камера буде автоматично повністю виключатися, якщо вам вона не потрібна. Далі можна вимкнути мікрофон на самій камері. Можна вімкнути або вимкнути тривожний сигнал. У випадку спрацювання датчика руху
Caution. You have entered the alert area. Please leave as soon as possible.
камера буде просити покинути охороняєму територію. Якщо ви вімкнете світловий індикатор, то відповідно при спрацюванні будуть блимати червоний і синій світодіодики.
Слідуючий пункт – нічне бачення. Тут можна вибрати, як камера буде переключатися для роботи в нічний час. Або це вона буде робити автоматично, або ви можете примусово її ввімкнути або вимкнути. Далі можна виставити інтелектуальне слідкування. Це коли камера буде слідкувати за об'єктом, коли він проходить перед нею. Як ми бачимо, камера слідкує за рукою. Відповідно, вона буде слідкувати за об'єктом. Якщо вам це не потрібно слідкування, то ви можете його вимкнути, і камера буде просто передавати зображення з того напрямку, куди ви її повернули. Слідуючий пункт – інформація про камеру. Тут знаходиться вся технічна інформація про камеру, версія прошивки, модель, ID камери, MAC-адрес. В слідуючому пункті ви можете додати людину, яка також матиме доступ до вашої камери, якщо це ваші рідні. Ви вводите тут їхні дані і відповідно задаєте рівень доступу до вашої камери. Або вони просто переглядають зображення. Також вони можуть переглядати записане зображення, яке зберігається на хмарному сховищі. І також максимальний рівень доступу – це коли вони можуть керувати самою камерою. Слідуючі два пункти – це можна вимкнути або вімкнути датчики виявлення. Перший пункт – це коли відеокамера улавлює рух, вона відповідно буде присилати вам. Вона вже прислала мені повідомлення на смартфон. І другий пункт – це звукове виявлення. Тобто вона може улавлювати не тільки рух в камері, а і звук в кімнаті. Якщо вона виявить якийсь звук, то відповідно вона вам пришле на смартфон смс-очку. Третій пункт – тут можна виставити чутливість датчиків. Також можна задати зону, яка буде охоронятися. Якщо в цій зоні знаходяться двері, відповідно ви їх вибираєте, і камера буде реагувати на рух тільки у цій зоні. В всіх інших зонах, які ви не виділили, камера не буде реагувати на рух і відповідно вам не будуть приходити лишні оповіщення. Ну і тут також можна виставити налаштування оповіщень. Відповідно, можна вімкнути або вимкнути оповіщення на телефон. Також можна додати розклад, за допомогою якого ви можете, наприклад, днем оповіщення не отримувати, а ночі буде камера присилати оповіщення на смартфон або на електронну пошту.
Слідуючий пункт – це пам'ять камери. Тут ми можемо переглянути відеозаписи, які знаходяться на хмарному сховищі, якщо воно у вас підключено. Якщо у вас стоїть SD-карта, то ви можете переглянути записи, які знаходяться на ній. І також можна налаштувати, як буде камера писати відео. Або вона буде записувати тільки відео по тривозі, або взагалі нічого не записуватиме, або буде записувати відео цілодобово, 24 години, циклічно. Старі записи будуть видалятися, а поверх буде писатися нові. Ну і останній пункт – це налаштування мережі Wi-Fi. Ну і в кінці можна або перезавантажити камеру, або взагалі її видалити із списку обладнання. Ну і тепер, коли ми натиснемо на скріншот нашої камери, відповідно, тут ми попадаємо, у нас вімкнений мікрофон, вимикаємо звук. Тут у нас самі основні налаштування, які ми частіше всього використовуємо. А саме коліщатко керування камерою, вліво, вправо, вгору, вниз. Також мікрофон, якщо ми хочемо передати звук із смартфона на саму камеру. Для цього тиснемо на мікрофончик. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два.
Ого. Динамік достатньо голосний. Також можна виставити якість зображення, яке буде відображатися на смартфоні. Тут ми можемо переглянути хмарне сховище. Також тут можна розвернути зображення на весь екран, зробити скріншот із зображення. Також, крім того, що можна зробити скріншот самого зображення, можна записати і саме відео. Для цього тиснемо на відеозапис, і в нас почалося запис відео з камери прямо нам на смартфон, минує флешку. Воно зберігається в альбомі. Заходимо в альбом. І тут у нас усі фото, відеозаписи. Ну і останній пункт. Тут можна вимкнути або вімкнути ось ці LED-світодіодики. Якщо ви їх вімкнете, відповідно камера буде працювати як прожектор. Якщо вони вам не потрібні, можете їх вимкнути. І тоді в нічний час камера буде знімати тільки за допомогою інфрачервоних світлодіодиків на відстань до 30 метрів. В принципі, це все по налаштуваннях. Більше тут нічого немає. Зараз ми її поцепимо і подивимося, як вона буде знімати в реальній обстановці. Камеру я хочу повісити ось на цьому углу. Підключена вона буде не по Wi-Fi, а по витій парі. Відповідно, кабель буде йти під кришею до відеореєстратора. Для монтажа камери вже все готово. Зараз будемо монтувати. Ну що ж, камеру я повісив. Живлення і сигнал йде по кабелю. Антенки висять для красоти. Як ми бачимо, камера досить Швидко крутиться. Зараз подивимося, як працює мигалочка на вулиці. Камера відреагувала на рух. Зараз перевіримо тривожний сигнал.
Caution. You have entered the alert area. Please leave as soon as possible.
Як ми чули, динамік досить гучний. На жаль, не можна поставити своє оповіщення, як на попередній камері, на яку був відеоогляд. Тут тільки стандартне оповіщення. Зараз перевіримо роботу прожектора. На даний момент він виключений. Загорілися LED світодіодики. На жаль, зараз день, тому дочекаємося ночі і ще раз подивимося, як вона буде працювати вночі. Для перегляду зображення з камери на комп'ютері я використовую програму CMS. Я про неї вже розповідав, коли тестував ось цю камеру, що справа. До неї я також підключив і новеньку камеру. Як ми бачимо, зображення якісне. На жаль, оптичного зуму немає, тільки цифровий. Котик спить на травички, під оріхом уклався. Ну що ж, дочекаємося вечора, подивимося, як будуть в темноті працювати LED світодіодики. Ну і також подивимося на інфрачервону підсвітку, наскільки вона далеко буде світити. Ну що ж, настала ніч. Давайте зараз подивимося, як працює наша камера вночі. Ось ця камера зліва. Як ми бачимо, зараз я її поверну. І тут інфрачервона підсвіточка явно слабенька. На камері, що справа, набагато краще видно все, тому що там стоять потужніші світодіодики. Що ж, давайте зараз на цій камері вімкнемо прожектор, подивимося, як він буде освітлювати вночі. Як ми бачимо, кольорове зображення стало. Світлодіодики світять досить пристойно.
Але все-таки по якості зображення ця камера трішки гірша від попередньої. Ну що ж, на цьому все. Якщо відео було корисне, лайк і підписка. І до зустрічі на моєму каналі.